Вам убій захищаєте! Людину вбили!
Я пер...
Я хочу почути норму закону, по якому ви закриваєте засідання.
Я перепрошую. Ви заважаєте. Це було вирішено.
Ні, ви наруш... порушуєте сейчас за, е, з, но, е, закон.
Будь ласка, яку я норму закону порушую?
Ви порушуєте
Гласність суду.
Я перепрошую.
гласність суду. Ні, я хочу услышать, почути норму. Є норма закону чи ні?
Дійсно є.
Назвіть мені її.
Скажіть, будь ласка, ви маєте дозвіл на зйомку?
Норма К П К, яка? Ми маємо дозвіл на зйомку.
Ще раз.
Судья приняла решение, судья приняла решение не, м, о неприостановлении судебного процесса. Судебный процесс будет продолжаться.
Так. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Іллічівському міському суді Одеської області у черговий раз не відбулося судове засідання з розгляду обвинувального акту у відношенні Кирила Котляра, Володимира Ізюмського, Євгена Галушка та Дениса Башвінова, яких обвинувачують у нанесенні умисних тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, старшого сержанта Юрія Куприча.
Судове засідання оголошується від... У нас розглядається закрите судове засідання, тому особи, які проводять зйомку. Будь ласка, ви маєте покинути зал судового засідання.
Все розпочалось з того, що за відсутності обвинувачених головуюча по справі суддя Тордія оголосила проведення судового засідання у закритому режимі.
Можливо, після судового засідання вам все буде роз... У нас розглядається закрите судове засідання, тому особи, які проводять зйомку. Будь ласка, ви маєте покинути зал судового засідання.
Е, можна дізнатись норма закону, е, на підставі якої закрите судове засідання? У П К, норма
Можливо, після судового засідання вам все буде роз'яснення.
Ні, мені треба...
Будь ласка, я перепрошую.
Ви ж, ви ж знали, що закрите засідання буде. Скажіть норму закону.
Я перепрошую.
І як тільки я почую норму закону, я виходжу. Я хочу почути норму закону, по якому ви закриваєте засідання.
Я пер... Я перепрошую. Ви заважаєте. Це було вирішено.
Ні, ви наруш... порушуєте сейчас за, е, з, но, е, закон.
Будь ласка, яку я норму закону порушую?
Ви порушуєте гласність суду.
Гласність суду.
Є норма закону чи ні?
Дійсно є.
Назвіть мені її.
Скажіть, будь ласка, ви маєте дозвіл на зйомку?
Норма К П К, яка? Ми маємо дозвіл на зйомку.
Ще раз. Шановний пан, як вас, будь ласка?
Меня Роман Варшанідзе.
Варшанідзе.
Да.
В даному випадку я хочу проводити розгляд судового засідання. Ви мені заважаєте.
Проводьте. Яким чином?
Будь ласка, причина, чому так себе поводите?
Я хочу почути норму закону, по якій ви закрили засідання.
Я перепрошую, я не зобов'язана вам це говорити. Це по-перше.
Зобов'язаний, ви суддя.
Це по-перше. По-друге, ви зараз заважаєте проводити судовий розгляд.
Таємницю?
У нас є особи, які перебувають на діючій військовій службі.
І, що, і це не, не є державною таємницею.
І зараз, і зараз ми будемо з'ясовувати питання, чому вони не з'явилися в судове засідання. Нам будуть пояснювати це питання захисники, і ми будемо вирішувати інші процесуальні вопроси.
В чому тут таємниця?
Будь ласка.
У чому тут таємниця?
Таємниця в тому, що ці люди діючі військовослужбовці.
І що? І що?
Є певні, є певні обставини.
Тобто вони будуть клопотати про закриття справи?
Тобто ви ухвалюєте закрите засідання, да? Ви другий раз порушуєте, я буду, я вже по першому випадку написав скаргу до Вищої ради правосуддя, і по цьому випадку я також напишу скаргу.
Я перепрошую. Зараз я розцінюю ваші дії як тиск на суд.
Ви розцінюєте як... Да. Я, я розцінюю ваші дії як е, перешкоджання гласності судового процесу.
Тому, будь ласка, я так розцінюю. Тому, будь ласка.
Ми залишаємо, нам треба зібрати речі, якщо ви прийдете.
Це ганьба, пані Тордія. Абсолютна ганьба, пане Тордія.
Далі в клопотанні про зупинення судового розгляду
Я...
Да.
суд відмовив і зобов'язав наступного судового засідання з'явитися і зобов'язує поручителя, який взяв їх на поруку, щоб вони були присутні в судовому засіданні, щоб ми далі змогли продовжити судовий розгляд.
Привести.
А за те, що вони вже не з'явилися, ніяких санкцій на них не наклали.
Ні, санкції не наклали. Ну, по-перше, прокурор про це не клопотав, а по-друге, у нас стояло питання взагалі щодо вирішення, чи ми зупиняємо, чи не зупиняємо. Ну, сторона захисту обвинувачених надавала якісь докази, там, довідки, накази, що вони дійсно перебувають, що ми закінчимо розгляд.
Якась державна таємниця розглядалася на судовому засіданні?
Ну, на мій погляд, ні. На мій особистий погляд.
Погляд.
А що,
Піти
Вот сейчас
Україну, кроме чотирьох
захищати, лежати десь в окопі.
Ні.
убійць, Україну більше нема кому захищати?
Я про це звертав увагу суду, да,
Пусть, ну,
вот это говорили об этом.
що з двадцять другого року чомусь не було бажання там знаходитись, лише наразі вони побіжали сидіти, нібито сидіти в окопах.
Угу.
Ми ж не знаємо, де вони, чи в окопі сидять,
Ми ж не
да.
чи десь там.
знаємо, де вони.
Ну що, всі ознаки затягування справи вбивства солдата Куприча на лицо. Адвокат нам підтвердив, що особисто він не почув жодної інформації, яка содержить державну таємницю, яка б розглядалась на цьому судовому засіданні. Тому ми не розуміємо, чому суддя закривала е, це судове засідання. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.